Приповісті 30, 12 вірш. Покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обмите. Також інші переклади говорять, що є люди, які є чисті в своїх очах, але не омиті по-справжньому. Чисте в своїх очах та від бруду свого не обмите в Божих очах. І насправді це найстрашніший стан людини. Найстрашніший стан людини, коли вона думає, що вона є чистою, а насправді вона не є чистою. Найстрашніший стан – це бути чистим в своїх очах, думати, що в мене все в порядку, а Богом ніколи не бути обмитим, ніколи не бути чистим для Бога. Бо коли людина є нечистою і розуміє, що вона нечистою, що вона є нечистою, в неї є шанс прийти до Бога за цим очищенням. Але найстрашніше – це коли ми думаємо, що в нас все в порядку, а в нас не є все в порядку. Не усвідомлювати, що я є нечистий, думати, що я є чистий. Це найстрашніший стан, в якому можна пробувати. І кожен повинен перевіряти себе, чи що стосовно мене, як стосовно мене. Бо це надзвичайно велика небезпека. Так прожити життя, зустрітись з Богом і зрозуміти, я ніколи ним так і не був очищений. Я думав, що в мене все в порядку, але так ніколи не було в Божих очах. Я був чистий в своїх очах, але ніколи не був чистий в Божих очах. Напевно, страшнішого просто не існує. Як тим бути як той, хто чистий в очах своїх та від бруду свого не обмитий. Ми подивимося в Новий Заповіт, в історію про одного чоловіка, про чоловіка, в якого було багато, це в Євангелії від Марка, 10 розділ, відома історія. Цього чоловіка було, скоріш за все, набагато більше підстав думати про себе, що він чистий, ніж в багатьох інших людей. Але тим не менше, все, що він мав, не робило його чистим. Ми прочитаємо в Євангелії від Марка, 10 розділ, з 17 по 27 вірш.
І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію накладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство увійти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливо все». Нам всім відоме це місце з Писання, де багатий юнак приходить до Господа Ісуса і йде від Господа Ісуса неспасенним. Приходить до Господа Ісуса і йде від Господа Ісуса неочищеним. І так важливо бачити, наскільки багато мав цей чоловік. І це все одно не давало йому очищення. І коли, вірш 17, «І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: „Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?“ Що найперше ми читаємо про цього чоловіка, він швидко наблизився до нього, він швидко наблизився до Господа Ісуса. Цей чоловік просто прибіг до Христа. Йому 100% був цікавий Ісус. Він хотів від Нього почути, почути Його слова. Він точно був зацікавлений Господом. Але його зацікавлення не зробило з нього спасенного. Його зацікавлення не зробило з нього чистого. Це може про нас. Це може бути про нас. Ми можемо цікавитись Христом. Але це зацікавлення не робить нас чистими перед Богом.
І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його. Цей чоловік прибігає до Ісуса і падає на коліна. Цей чоловік стоїть перед живим Господом Ісусом на колінах. І далі ми знаємо, він іде від Ісуса, зажурившись, він іде від Ісуса непрощеним. Ми можемо стояти перед Ісусом на колінах. Цього буде недостатньо, щоб бути чистим. Це чудово стояти перед Христом на колінах, перед Господом Ісусом, але це не робить з нечистої людини чисту. Цього просто недостатньо. Цей чоловік стоїть перед Ісусом на колінах. І він іде від Ісуса неспасенним. Бо своїми колінами ми не можемо закрити Божі очі навіть на один наш гріх. Всіх молитов світу недостатньо, щоб один гріх пробачити. Один гріх. Але з іншої сторони, така наша позиція може давати нам відчуття, ніби все в порядку. Я ж на колінах, я ж цікавлюсь Ісусом. І це є чудово. Просто цього недостатньо для справжнього очищення. Наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий». Він має слова про Господа Ісуса. І знову ж таки ми розуміємо з цієї історії. Називати Господа Ісуса хорошими словами. Говорити про Господа Ісуса добре. Це чудово, але цього також недостатньо. Недостатньо, щоб очиститись від одного гріха навіть. Просто недостатньо. Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Питання, які має чоловік до Ісуса, вони також надзвичайно чудові, що робити мені, як мені мати то вічне життя. Це чудове питання. Напевно, кращого питання до Господа Ісуса неможливо придумати. Маючи ці питання, маючи цю зацікавленість, він також іде від Ісуса непрощеним.
Наскільки в великій небезпеці може бути кожен з нас, маючи ці всі речі, які можуть в наших очах робити насправді нас чистими. Ми можемо в своїх очах, поклоняючись Ісусу, говорячи про Ісуса, називаючи Його хорошими словами, ми можемо думати, що це якимось чином робить нас чистими. Ми читаємо про цього чоловіка, він точно йде від Ісуса в той час неспасенним. Засмутившись, зажурившись. Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Господь Ісус говорить цьому чоловікові у вірші 19. Знаєш заповіді. Господь Ісус навіть не питає в цього чоловіка, чи він знає. Господь Ісус сам каже: ти знаєш заповіді. Цей чоловік знав заповіді. І знову ж таки, це не зробило його чистим. Ми можемо знати, що тут написано в цій книзі. Це не робить нас чистими. Це може нас зробити чистими в своїх очах. Але цього недостатньо, щоб стати чистими в Божих очах. Це добре знати, що написано. Але цього недостатньо, щоб стати чистими в Божих очах. А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Цей чоловік не просто знав. Він дійсно, принаймні він говорить про себе, що він виконав. Я не можу знати, він виконав чи не виконав. Він говорить це напряму Господу Ісусу, що він виконав. І цього далі недостатньо. Ми можемо знати, що написано, старатись виконувати, що написано. Якщо цей чоловік так говорить, я думаю, принаймні він старався. Принаймні це було в його думках. Це все виконав я ще змалку. Знає Боже Слово, старається виконувати, іде від Господа Ісуса без прощення. Біблія закликає нас виконувати. Слово Боже закликає нас виконувати, що написано. І ми дійсно потребуємо цього. Але цього також недостатньо. Цього просто недостатньо, щоб бути чистим. Це може нас зробити чистими в своїх очах, але цього буде недостатньо, щоб бути чистими в Божих очах.
Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І жахнулись від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божє Царство війти». Перше, що Господь Ісус відповідає цьому чоловікові після того, як він сказав, що він виконує все. Господь Ісус говорить йому, що йому щось бракує. І з цих віршів ми розуміємо, в цього чоловіка була надія на своє багатство. Надія, яку йому треба було лишити. Це перший крок, який йому треба було зробити. Лишити ту надію на своє багатство, яке він мав. І, можливо, ми не маємо такого багатства, як цей чоловік. Але ми можемо мати іншу надію. Надію, яка нас не пускає прийти до Ісуса. І це надія на те, що ми маємо щось запропонувати Богові, що ми можемо щось запропонувати Йому. Чи свої слова, чи своє поклоніння, чи своє знання з Біблії, чи своє старання. Це добре мати ці всі речі. Але якщо є хоч найменша надія, що ці всі речі приведуть мене в Боже Царство, дадуть мені вічне життя, ця надія на ці інші речі, вона може утримати нас від того, щоб ми по-справжньому прийшли до Христа. Надія на слова, на знання чи старання, на всі ці чудові речі. Потому приходь та йди вслід за мною. Господь Ісус після цього чітко говорить, що ж насправді Він потребує. Прийти до Ісуса, довіритись Йому повністю. Прийти до Нього, взяти свого хреста і піти за Ним. Довіритись Господу Ісусу – це того, чого потребує, чого бракує кожному, хто не має Христа, щоб увійти в Царство Боже. Довіритись Господу Ісусу. Залишити будь-яку надію на себе. Залишити будь-яку надію на те, що я можу Богові запропонувати.
і прийти до Ісуса. Бо, як ми знаємо, часто ми чуємо тут цей вірш: заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя. Заплата за гріх не є наші поклоніння, заплата за гріх не є наші добрі слова, не є наші старання, не є нічого, що ми б могли запропонувати Богові. Але це смерть, заплата за гріх. І цією смертю помер Господь Ісус Христос. І Він чекає, щоб ми залишили надію на себе, прийшли до Нього, побачили свою потребу. У вірші 21 сказано: Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому. Я думаю, так само Господь Ісус поглянув на цей світ, коли Він йшов на хрест, з любов'ю. Він не потребував цього, в нього не було ні найменшої потреби, але ми потребували. Він поглянув на цей світ любов'ю, з любов'ю. Тому що, як сказано в 26-му, 27-му вірші, перепрошую, бо нам неможливо спастись, нам неможливо було спастись, нам неможливо спастись зараз. Тільки Він нас міг спасти. Тільки Він нас може спасти зараз. Але нам треба лишити надію на себе, щоб прийти до Нього. Поки є найменша надія на себе, ми не зможемо покласти свою надію на Нього, на те, що Він зробив на Голгофі, з любов'ю. Ще три вірші прочитаємо, Римлян 10 розділ. Павло буде говорити до євреїв, про євреїв, перепрошую. Римлян, розділ 10, з 2 по 4 вірш. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Павло говорить про тих, хто прикладав зусилля, хто старався, хто силкувався, щоб примиритись з Богом.
Вони силкувались поставити власну праведність, і це не дало їм покоритися праведності Божій. Через те, що вони намагалися Богові показати свою праведність, вони не прийняли ту праведність, яка приймається вірою в Ісуса Христа. І це може бути про кожного з нас. Покладаючись на те, що я можу запропонувати, покладаючись на свою праведність, це не дасть мені покоритись праведності Божій. Щоб увійти в Боже Царство, нам треба праведність Божа, нам недостатньо своєї праведності. Нам треба праведність Божа, яка утримується тільки вірою в Ісуса Христа. І Господь відкритий дати нам цю праведність, якщо ми залишимо надію на себе і приймемо ту надію, яка є в Ісусі Христі, простою вірою. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Кожному, хто вірує. Чи я довірюсь йому, чи я буду довірятись тому, що я можу запропонувати Богові. Це визначить, де кожен з нас проведе свою вічність. Христос, Він є на праведність кожному, хто вірує. Господь закликає увірувати в Його Сина, щоб мати цю праведність. Нехай Господь дасть нам той розум кожному з нас. Амінь.